Привіт, як у тебе справи? Надіюсь, все добре. Сьогодні я тобі трішки розповім, як можна буде забрати преміум танк дев'ятого рівня. А для того, щоб брати участь, протисни вподобайку і напиши будь-який коментар під цим відео. Зробив? Я ж знаю, що ти ще дивишся. Ну давай, став на паузу, скатись, зроби. Ну ось, це вже інша справа. Також обов'язково підпишись на канал, якщо ще це не зробив, так як без цього ти не зможеш отримати цього красення. До речі, в мене день тому вийшов ролик, де я злив два і п'ять мільйони вільного досвіду. Можеш після перегляду цього відео перейти і підтримати переглядом. Буду дуже вдячний, ну звісно, якщо український контент в твоєму серденьку. Більшість тих, хто активно і постійно приходить на мої прямі ефіри, які майже завжди ввечері, знають, про що піде мова. А саме про розіграш п'яти преміум танків дев'ятого рівня об'єкт сім п'ять два. Я розповім, як можна його отримати, а також трішки поговоримо про сам танк. Чим він так сподобався гравцям. Почнемо з того, що десь півтора місяці тому я частенько нагадував своїй аудиторії про те, що в майбутньому з вашою підтримкою я зможу розіграти для вас танчики. А саме треба було потіти в Орбіт. Це ініціатива ВГ, де розробники вирішили зробити такий собі івент для тих, хто створює контент по грі World of Tanks Blitz. А заключається він в тому, що потрібно було потіти в рейтингові бої і боротися в трьох етапах. Але боротьба в другому і третьому етапах, ну як на мене, була однозначно для тих, в кого велика і активна аудиторія. Якщо би ти даже й запотів, то підтримати тебе, граючи за тебе, було би просто нікому. Тож моєю адекватною ціллю стало взяти шість ка рейтингу, отримати нагороди в вигляді двох восьмих рівнів і п'ять танків дев'ятого рівня. А саме, як ти зрозумів, об'єкт сім п'ять два. Тож з цією ціллю я впорався. Хочу сказати, що ВГ в цьому році приємно здивували можливістю розіграти танки для таких малих каналів, як мій. За це дякую. Тож давайте трішки поговоримо про сам танк. І потім я розповім, як саме можна буде забрати, напевно ж, чиюсь мрію. Танк я купував за п'ятнадцять ка золота після того, як я подивився огляд на цей танк на каналі Містер Монг, маленькі танки. До речі, якщо буде час, загляніть. А то потіємо ми в український контент, таке відчуття, що при температурі плюс шістдесят градусів десь в пустелі. Ну і після цього відео все-таки вирішив трішки намутити золота і додати цього красення до колекції. І не знаю, чи повірите мені, але вся техніка, яку я купую, виявляється гарним вибором.
Так, я не часто це роблю, прислів'я рідко, але мітко – це якраз про цей випадок. Чому я вибрав саме його? Тому що має гарне бронювання, неймовірну реалізацію у вигляді барабану на два постріли з альфою в чотириста тридцять одиниць і перезарядкою між пострілами в чотири секунди, а також перезарядкою всього барабану в шістнадцять секунд, що дає можливість дуже міцно тримати удар і давати здачі не гірше за десятий рівень. Тож з вибором я не прогадав. Не знаю чому, але на ньому в мене середні пошкодження краще за десятий рівень. Ну, а чому я вже сказав півхвилини тому. Тому, напевно, вже набридло слухати, який гарний танк. Я хочу знати, як його забрати. Добре, зараз розкажу. До речі, на початку я сказав, що була можливість розіграти ще два восьмих рівні. Це такі танки, як Т С п'ять, М чотири А один Револерізе і також французький важкий танк А М Ікс М чотири М Л сорок дев'ять. І хочу вас розчарувати, ми їх вже розіграли на ефірі. Тож я не просто так говорю, приходьте, будь ласка, на ефіри, іноді бувають розіграші, де можливо забрати танки, завдяки розробникам. Тож, якщо не хочеш пропустити розіграш на об'єкт сім п'ять два, чекаю тебе на ефірах. Як ти розумієш, танків всього п'ять, а ефіри я роблю майже кожен день. Тож, починаючи з завтрашнього дня, на якомусь з прямих ефірів, рандомно, а десь за скіл, буде розігруватись об'єкт сім п'ять два. Тобто гарантовано буде п'ять ефірів з розіграшами. А коли саме вони будуть, це вже знаю тільки я. А щоб не пропустити розіграш, приходь на кожен ефір і підтримуй український контент. Можливо, тобі пощастить і ти зможеш забрати дев'ятий рівень. Даю невеликий спойлер, що найближчий розіграш буде зовсім скоро, де ти зможеш забрати його за скіл. Нарахування призів залежить не від мене, я тільки розігрую. Нараховують розробники. І зайняти це може від двох тижнів до одного місяця. Також ти можеш перейти за посиланням під цим відео, а саме в україномовний телеграм-канал по грі. Іноді я там теж проводжу розіграші, чекаю саме на твою підтримку, яка буде мотивуватися не тільки розіграшами, а й ідейною підтримкою українського контенту на просторах World of Tanks Blitz. Ну що ж, думаю, це всі анонси, які я хотів тобі розповісти. Не забудь підтримати вподобайкою і коментарем під цим відео. Це змусить мене зрозуміти, що ти активно береш участь в цих розіграшах. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!